Чорт, на цьому острові завжди було безпечне місце. Тут темно. Але... Але чому тут світло горить? Можливо, тут хтось є? Агов! Тут є хто? Допоможіть! Ну, ніби ні. Що тут? Йо-моє. Тут дуже темно, але... Але видно якісь кроваті. Добре, треба включити світло. Там трішки світліше, можливо, там вихід на поверхню. Ну ні, на поверхню я точно не хочу. Чорт, тут дуже холодно. Блін, чому ж тут світло горить, якщо тут нікого немає? Тут дуже холодно. Йо-майо, тут прям хочеться прям курточку надіти. Треба якось включити світло. Стоп. Це... Це стійки для зброї, для пістолетів, для автоматів. Це... Це військовий бункер, це бункер тих військових, яких я бачив в печері тієї тварі. Чорт. Це... Це вихід на поверхню. Люк. Чорт. Тут якась вже дверка серйозніша. Вона ж відкривається. Блін. Як її відкрити? Чорт. О. Там була кнопка. Добре. Добре. Тут також повинно бути світло, але його треба якось включити. Тут темно. Якийсь вузький коридор. Я майже зовсім нічого не ба... Дверка. Чорт. Тут не видно майже нічого. Ніби... Ніби склад якийсь чи що. Куди я йду? Зовсім майже нічого не видно. Ще якась дверка. Що тут? Ай! Я об щось, я об щось вколовся. Що тут за фігня? Тут якісь загорожі чи що? Йо-майо. Якась червона кнопка. Можливо, вон, вона включає світло? Нажати ні. Треба спробувати.
Я, я включив світло. Капець, я таке як не перший раз в цьому бункері. Зразу прийшов в правильну кімнату, нажав, включив світло, пощастило. Але чому тут колюча проволока? І ось, ось об що я вколовся. Це захист, але сюди тварь би, я думаю, не пройшла б. Вона навіть коли я забіг в бункер, не ломилася сюди. Так, а це, напевно, отоплення включать. Бо в цьому бункері дуже холодно. Прям занадто. Але як тут його включити, то? Цікаво, треба розібратися. Чи, можливо, потом. Ні, в цьому бункері дуже холодно, треба якось розібратись. Добре, я ніби трішки розібрався. Нажав уже на цю кнопку, тепло повинно вже було піти, але зрозуміло, що так швидко воно все не прогріється. Треба чекати. Піду обдивлюсь бункер, можливо, тут є ще щось цікаве. Тут, тут акуратно. Так, це, це склад. Тут багато ящиків. Також холодильники. А ну. Так, вони холодні. Цікаво, в них щось є. Але я це обдивлюсь потом. Обов'язково. Зараз я хочу пройти весь бункер, подивитися, що тут є. Тут самому доволі страшно бути. Хто зна, що мене тут чекає. Надіюсь, в цих ящиках щось є. Так, і тут світло включилося. Це добре. Це дуже добре. Але ж на вході, на вході світло горіло, тут, виходить, хтось був чи ні. Зброї немає, хоча б вона мені не помішала. Так, тут також є світло. Куди піти? Ну, я як зрозумів, он там кухня. Так, бункер. В бункер в досить хорошому стані. За ним таке, як хтось доглядає, ні павутини, все чисто. Дивно. Консерви. Вони. Вони нормальні? Я хочу їсти. А, пи... а пити тут цікаво є. Треба обдивитися ці ящики всі.
Я почав обдивлятися ящики. Їжі там було достатньо, а от воду треба було добре пошукати, але все-таки я її знайшов. Нарешті, нарешті я попив. Я знайшов воду. Вона, звісно, була з таким трішки присмаком, але нічого страшного. Також там багато консерв, вони досить нормальні ще. Е, здається, ніби військові швидко звідси тікали, бо вони багато чого залиш... залишили, навіть, напевно, нічого й не вивозили. Бункер прям е, хороший, в хорошому стані, мені це подобається, ніби тут хтось є і за ним доглядає, але, надіюсь, це не так. Тут, як я зрозумів, напевно, казарми. Так, казарма одна, синьок. Тут жили військові, а можливо й ні, чому я так вирішив, але ж стійки для зброї були. Також є телевізор і листочки якісь, можливо, документи з важливою інформацією. Добре, подивлюсь потім. Годинник. Правда, не працює, час на ньому зупинився. Добре, ще ось якась дверка. Чорт, воняє! Це туалет. Йо-майо, запах тут не з найкращих. І холодно тут, дуже холодно, коли цей бункер вже прогріється. Надіюсь, скоро. Так, а тут що? Тут у нас душові кабінки. Добре, буде де помитися, якщо тут є вода. Надіюсь, вона тут є. Треба звідси виходити, бо запах тут максимально неприємний. І дверку обов'язково закрити треба. Він хочеться спати, але я ще бункер не весь обдивився. Як же ж добре, що я його знайшов. Це місце, в якому я буду відчувати себе в безпеці, напевно. Ну тут безпечно, тварь сюди не зайде. Ще одна дверка. Також стійки для зброї. Але самої зброї немає, це погано, світло є. Що тут? Тут, тут кабінет. Тут схоже на кабінет самого головного. Так? Ну, напевно. Тут досить атмосферно, класно, мені тут подобається прям. Також стійки для зброї, його стіл, таблетки, якісь листи, телефон. Цікаво, а він працює? Треба буде також перевірити. Також якийсь пристрій і дошка.
Годинник. Прикольно тут, звісно. Тут також можуть бути всякі папери, документи, треба буде обдивитися. Так, що тут у нас ще є? Це... Це спальня самого головного, напевно. Отут я, напевно, й буду спати. Також якесь дизайнерське рішення таке прикольне. Були тут дизайнери чи що? Тут прикольно ночувати і спати я буду тут. Мені тут подобається. Але бачите, тут з світлом також проблеми. Тут не горить. Щось з проводкою, там не горить. Стоп! Я чув звук виключення світла. Агов! Я чув, як виключилось світло. Звук виключення світла. Надіюсь, це просто проблеми з проводкою. Ніхто сюди не прийшов. Є хто? Виходь! Блін, це і тупо якось так кричати. Надіюсь, тут нікого немає. Дверка закрита і світло горить. Добре. А цю дверку я не закрив, чи хтось сюди прийшов? Надіюсь, ні. Але все-таки провірити б не завадило. Треба закривати за собою дверки. Так, ну ніби... Ніби нікого. Агов! Є хто? Страшно тут самому бути. Надіюсь, нікого нема. Це просто проводка. Навіть якщо це просто проводка, десь світло виключилось. Треба розізнати де. Не тут точно. Блін, що ж тут з цією проводкою-то? Вроді бункер нормальний. Так, тут. Ні. Це просто світло. Добре. Чортова проводка, що з нею тут не так? Бункер нормальний, а з проводкою біда. Круто. Ну добре, тепер трішки спокійніше. Я тут сам. Зараз, напевно, піду трішки відпочину або піду обдивлюсь ті ящики. Що ж, я вже почав обдивлятися ящики. Уже обдивився раз, два, три, чотири ящика і знайшов ось стільки їжі. Навіть тут є вода, я спочатку подумав, що це алкоголь, але ні. Виявилось, що це така вода для військових. Також тут є печенюшки, консерви і навіть чай. Це добре, я зовсім мало ящиків обдивився, але їжі тут добре.
Так, це все зараз треба перенести на кухню. В бункері вже починає теплішати. І це добре. Це дуже добре. Холодильники я ще не обдивився, але думаю, в них також щось є. Що ж, я вже все переніс. Заморився, хочу спати, але в мене є ще одна ідея. Пам'ятаєте, коли я біг від тієї тварі під водопадом чи біля водопада, я побачив світло. Можливо, це зроблено спеціально, щоб хто е, опинився на цьому острові, побачив це світло і знайшов бункер, щоб врятуватися. І я хочу це вияснити. Так, е, уже на дворі настав день, як ви можете побачити з люка. І на дворі зараз повинно бути безпечно, тому що ця тварь сидить днем в себе в печері. Можливо, там є якась підсказка для людей, які тут опинилися, і я хочу це вияснити. Можливо, там справді якась підказка або якась зброя, я не знаю. Але вияснити треба, після цього я вже буду спати, бо спати хочеться дуже. Все, я вирішив, я буду йти на поверхню. Скриваємо. Цікаво, а чому бункер виглядає добре в непоганому стані, а тут так розвалено? Цікаво. Так. Відкривається. Добре. Вже день чи ранок. Я трішки вже загубився в часі. Відкривається. Як на дворі красиво, але набагато страшніше, ніж в бункері. Закривати я краще не буду на всякий випадок. Так, там реально є якесь світло. Але як туди дібратися? Можливо, можливо, отак. Так, блін, ну я не хотів мочитися. Ну добре, я зможу постиратись або... Або найду якусь собі інший одяг. Думаю, він там є. Так. Сюди, напевно. Так. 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 А тут тепер як? Пригати чи що?
Давай. Фух. Мене вийшло. Мене вийшло. Тут. Тут написано for safety. Перекладається як для безпеки. Добре. Тут справді якесь світло незрозуміле, але ніби підказок ніяких і немає. Так? Ну, ніби ні. Добре. Це справді зробили для безпеки, щоб знайти. Якщо тут хтось опиниться, щоб він знайшов бункер, там якась дира, туди зливається вода. Як мені тепер вилізти звідси? Чорт, я думав, я думав, я вже там потону, потік води сильний. Фух. Ні, ні, ні. Це тварь. Вона, вона не в печері, вона десь тут. Ох! Треба, потрібно, потрібно тікати. Але як? Чому вона тут? Фух. Я думав, я втоплюся вже тут. Вона десь, вона десь поруч. Вона десь тут. Потрібно, потрібно швидко тікати. Як? Вона десь поруч. Вона тут. Закривай. Фух, я заморився. Фух, всьо, я більш не вийду на поверхню, ну я нафіг. Вона, вона днем уже не на поверхні, вона ніби шукає мене. Тут, тут закрито, ну ніби так. Фух. Ні, я не вийду більш на поверхню. Що ж, перед тим, як йти спати, мені стало цікаво, я захотів пошукати всякі документи, папери. І першим ділом я пішов дивитися ось ці. Тут зовсім немає нічого цікавого. Тут про те, яку їжу завозили, чи обслуговують бункер, хто обслуговує, як обслуговує. Тут таке не дуже цікаве. Не знаю, чому, правда, воно тут лежить. Думаю, в кабінеті начальника буде цікавіше. Зараз туди підемо. Думаю, там якісь важливіші документи будуть. Телефон я вже провірив, він не працює. Пристрій, то що мені цікаво також, але зараз подивимось, що тут у нас, що за документи. Тут уже цікавіше, тут про зброю. Завозили тут дуже багато автоматів Калашникова, також пістолети Макарова та патрони. Добре, це вже цікавіше. Отут я обдивлюся потім. Мені цікаво, що буде ось тут. Чи будуть тут якісь папери, документи, чи ні. Тут книги. Їх, думаю, або потім обдивлюся, або ні. Так. А тут у нас. Тут. Тут за... Тут закрито. Добре.
Хм. Ви також це бачите. Там що то? Це. Це сейф. І він захований. Звісно, його добре видно, але як його дістати тут? Кровать, шкаф. Щось його не дуже старалися заховати, але ж як не як його заховали. Що вони там ховали то? Це тепер, звісно, дуже цікаво.